Саме ці слова стали епіграфом уроку в третьому В класі ліцею номер один. Адже вода дійсно є одним з найцінніших дарунків природи. Вона необхідна для життя всіх організмів на планеті, включаючи людей, тварин і рослин. Саме вода відіграє важливу роль в забезпеченні гідної якості життя і здоров'я. Вона використовується як для гігієни, так і для приготування їжі, зрошення сільськогосподарських культур, виробництва товарів та багато іншого. Тому важливо берегти та дбати про водні ресурси нашої планети. А як це потрібно робити, дітям розповідала їх вчителька. Відчували, що і самі діти вже багато знають про це, про що свідчила експозиція «Краплинка». Тут учні наводили багато прикладів, як завдяки бережливому ставленню до води ми можемо не вичерпувати всі її природні ресурси.
Пам'ятайте, заощаджуєте воду, ви заощаджуєте природні ресурси та власні гроші. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля.
Далі учні інсценізували казку «Важливе поруч» Антоніни Іванкової, з якої вкотре зробили висновок, що вода – це дорогоцінний ресурс, який ми повинні берегти для майбутніх поколінь і зберігати нашу планету зеленою.
Я краплиночка маленька, сива хмарка моя ненька. Громовержець мій дідусь, з вами тут я залишусь.
Приємно, що вже з дитячого віку діти розуміють цінність води і вчаться всіляко її берегти.
Влада, скажи, будь ласка, що ти найцікавіше взнала з сьогоднішнього уроку?
То, що вода дуже корисна для природи, для людей, тварин і для всієї планети. А найголовніше, треба берегти воду.
Чому крапелька води прісної така важлива?
Тому що на землі людина витрачає дуже багато води, і вона не піклується за, за, за те, що е, скоро, скоро води на землі дуже мало стане. І якщо її не буде, то, е, то людина не зможе прожити навіть місяця. Потрібно економити воду.
Треба берегти воду, щоб бо люди для вода важна для людства, бо якщо б не було води, то б людства теж не було. І взагалі всього, всього життя не було. Вдома я розкажу батькам про те, що треба берегти воду.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому таку важливу тему потрібно піднімати уже з такого віку?
Ну, мені здається, що це дуже важливо, тому що діти хоч і маленькі, а дійсно, ви правильно кажете, вони зараз запам'ятають, вдома обов'язково розкажуть. Навіть батьки кажуть, що вони їм роблять зауваження, тому що вони слухають. Чим більше активності ми проводимо з нашими дітками, тим вони міцніше запам'ятають, тим вони організованішими будуть, тим вони більше будуть піклуватися і на майбутнє про нашу планету, про наше довкілля.
Тож бережімо воду, бо це дійсно найважливіший ресурс для нашого існування. Вона забезпечує життя всьому живому на землі, і без неї ми не можемо жити. Це дар природи, який ми повинні берегти і дбати про його чистоту заради майбутніх поколінь. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.